Всім привіт! В цьому відео я хотів би трішки зачепити тему силових дротів, різновиди, чим відрізняється і на що слід звернути увагу. Або точніше, як обрати е, силовий дріт під свої потреби. Почнемо з самих дротів. Дроти бувають різних типів, з різними характеристиками під різні задачі. Основні з них я тут зібрав, на це, щоб показати в цьому відео. Є дешевші, які ви бачите зліва, середній ціновий сегмент і дорожчі. Почнемо з першого найдешевшого провода, який має переріз двадцять п'ять міліметрів. Цей провід називається КГ, матеріал кабелю мідь, ізоляція ця біла у нас внутрішня гумова, не дуже зручно їм користуватись, тому що він дуже жорсткий і складно його прокласти так, щоб було зручно під'єднати інвертор чи ще щось. Мабуть, він підходить для використання, однак має навантаження, ток, який він пропускає через себе, сто сорок, цього більш ніж достатньо, сто сорок ампер. Наступним кабелем буде середній по ціні кабель, назва його П В три, дріт з мідною жилою, з ізоляцією П В Х, П В Х пластикату, якщо бути точним, підвищеної гнучкості. Вони також бувають з індексом ен ге, тобто не горючий. У мене звичайний, звичайне виконання. Цей дріт уже кращий до гнучкості, і з ним легше набагато працювати. І, в принципі, це дві дріт, який використовується в більшості техніки, просто він меншого перерізу для підключення всяких там побутових приладів, там просто переріз два і п'ять. А в принципі, то кабель, виконання кабелю і принцип його такий самий залишається. Кабель дуже зручний в, в роботі. Він легко гнеться доволі. Гнучкість, в принципі, забезпечується за рахунок зменшення товщини жала кожної мідного. Якщо в цьому жало товщі, то тут вони тонші, і за рахунок цього він краще гнеться. Ну і плюс ізоляція, вона теж має кращу гнучкість. Кабель гарний, можна використовувати. По характеристикам він, в принципі, не відрізняється, двадцять п'ять міліметрів, що цей, що цей. Ми в більш детальні подробиці по струму не входимо, ми просто розглядаємо, що це двадцять п'ять, допустиме сто сорок, і це двадцять п'ять, допустиме теж сто сорок на нього навантаження. Таблиці я докладатиму, можна буде перевірити. Умови можуть змінюватись, але ми поверхнево розглядаємо ці варіанти, тому на них на відмінності ці не зважаємо. Ну і, в принципі, найдорожчий і найкращий кабель, який намагаються всі собі купити чи використати в своїх системах, це A W G кабель. Що таке A W G кабель? A W G – це американський калібр дротів. То воно так і розшифровується. Кабель дуже гнучкий у порівнянні з іншими, тобто його гнучкість, він надгнучкий, дуже м'якенький, легко з ним працювати. Але в той же час переріз цього кабеля, ну тут я взяв A W G, A W G шість я взяв, але найближчий до двадцяти п'яти міліметрів перерізу буде A W G чотири. A W G чотири буде наближатись і становитиме десь орієнтовно в переводі на зрозумілу нам позначки двадцять один міліметр квадратний. При цьому заявлено, що такий кабель буде постійно передавати, ну не конкретно цей, а перерізом двадцять один, він же чотири A W G, буде постійно передавати сімдесят, зможе постійно нести постійного навантаження сімдесят ампер. Також відмінністю цього кабеля є те, що кожна жила, він мідний, і кожна жила цього кабелю, вона луджена. Це забезпечує е, стійкість до корозії, яка може виникати в процесі експлуатації, коли пристрій знаходиться в приміщенні з підвищеною вологістю, то цей кабель буде мати підвищені характеристики до корозостійкості у порівнянні з цими двома. Оскільки ці кабеля, вони не луджені. Тут звичайна мідна жила, яка не лудиться окремо. Так само і ця звичайна мідь не луджена. Буде виникати з часом окислення.
Ну, так прийнято вважати. Будемо так і вважати. Не знаю, наскільки це важлива характеристика, однак про неї іноді я зустрічав матеріали, які е, доволі таки обширно дискутуються всіма. Далі ми поговоримо, як захистити окислення такого кабеля за допомогою, допомогою матеріалів, які використовуються для е, ізоляції кінцевих клем, які зменшать ймовірне окислення таких дротів.
Подальше.
Також в цьому відео я, я хочу розповісти про кабельні наконечники. Вони бувають декількох типів. Ми будемо розглядати тільки основні з них, які використовуються для обтискання з кабелями таких типів, які, про які я розказую. Ці наконечники, в принципі, діляться на ізольовані, які в свою чергу можуть ділитися на кільцеві, виделкові, роз'ємні, шти, штирові, так, гільзи. Це в нас гільза. А також вони діляться на луджені. Луджені можуть також ділитися на штирові та кільцеві. Кільцеві якраз я тут вам і покажу, і продемонструю, чим вони, в принципі, можуть відрізнятися. Це у нас тип Д Т Г, міднолуджений.
Як бачите,
Розмір отвору під М шість, переріз дротів двадцять п'ять міліметрів. Цей накінечник можна використовувати з такими кабелями. Г означає, що в нього оця, оця частина подовжена. Також наконечники можна розглядати варіант J G. Ці наконечники теж доволі таки високої якості, однак у них товщина цієї частини майже в два рази менша у порівнянні з Д Т Г.
і довжина
Це діаметр М шість також, тут під двадцять п'ятий. Гарні накінечники, міднолуджені, можна придбати. Для е, Б М С плат я використовую зазвичай С С накінечники. Вони такі от маленькі. Однак за рахунок, е, це під шістнадцятий переріз і е, отвір М шість.
На Б М С-платах зазвичай використовується по два провода, чим збільшується переріз. Тобто два по шістнадцять більш ніж достатньо такого накінечника для Б М С-плати, щоб під'єднати потім до е, ось такого накінечника, який вже піде далі на кабель. Тут і тут два ставимо, затискаємо, все гарно буде працювати. Для балансувальних проводів я використовую І М Т-накінечники, неізольовані, які, якими під'єднуються до комірок балансувальні проводи. Тут вони втискаються. Я пропаюю завжди, але ці наконечники можна використовувати і не пропаюючи. Також всі ці провода потрібно обтискати інструментом. Для малих діаметрів я використовую ось такий інструмент. Це щоб обтискати прості, ну, невеликі перерізи дротів. Вони йдуть з комплектами відразу. Можна використовувати. Для таких великих гільз, ну, наприклад, якщо ми не використовуємо накінечник, а е, додатково нам потрібно пройти через автомат, можна обтиснути в такий накінечник. До прикладу, такий провід беремо, чистим, вставляємо і обтискаємо інструментом уже гідравлічним або механічним, в кого що є. Вибираємо потрібну нам матрицю, обтискаємо. І таке з'єднання буде передавати всі необхідні нам токи і не грітись. Або грітись будуть втрати мінімальні в таких з'єднаннях. Оскільки після затискання такої гільзи фактично утворюється моноліт з проводом. При затисканні пошкоджень, пошкодження дротів, жил тонких всередині не, не буде відбуватися. Також після обтискання, встановлення накінечника на такий силовий провід необхідно використовувати термоусадку. Чому це важливо? Якщо такий провід він лужений, мідно-луджений, і окислення на ньому при певних умовах відбуває, відбувається мінімальні або не відбувається взагалі, то ці провода окисляються доволі таки інтенсивно. При використанні термоусадки ми ізолюємо частину, яка може контактувати з атмосферним повітрям, і окислення або взагалі припиняється, або є мінімальним. Тому ніби Дешевий елемент, який особливо не впливає ні на що, але має значення, тому потрібно використовувати. У кого немає інструмента, про який я розказав, чи то гідравлічного, чи механічного такого типу, чи механічного під великі типи, можна використати звичайний молоток. Ложите на металеву поверхню, заклепуєте накінечник, і потім я користуюсь викруткою. Робимо три точки. Тобто спочатку молотком з двох сторін заклепуємо, потім по заклепаній частині встановлюємо і вже додатково робимо такі заглиблення. Ну, я використовую викрутку, можна якийсь пробойник використовувати чи інший інструмент для того, щоб створити додатковий тиск всередині і все це стало монолітом. Також надійне буде з'єднання, не зовсім буде воно охайно виглядати, однак працюватиме надійно, це перевірено вже неодноразово. Такі з'єднання я робив, поки в мене не було спеціального інструменту для опресування такого виду клем, не клем, а такого виду накінечників. Посилання на матеріали я додам під відео, можете заходити, дивитись. Також там можна буде перейти за посиланням і подивитись, скільки коштує інструмент. Такі накінечники, A W G кабеля. Вони, до речі, вже там продаються з накінечниками, які потрібні, чи М шість, чи М вісім, чи М десять і тому подібні. Також докладу посилання на ді сі рубильники чи автомати. Ну, це на дінрейку, це там будемо рахувати, що автомат. І на ізолюючі матеріали. Все це ви зможете знайти знизу під відео. Заходьте, вибирайте, купуйте. Кому було відео цікаво, ставимо вподобайку. Також не забувайте поширювати відео. Всім дякую за увагу. До побачення.